О, сусі...
Ой, Житомир, це не місто, не село.
сусіди.
Ой, Житомир, куди це мене занесло?
<laughs> О моє боже.
Все, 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 все. Сюди просто.
Все, туди його.
<laughs>
Гейс, let's go. Якась сенса мишки помінялась.
Ага, бачу. Один нок.
Це там, да?
Отут.
Я поняв.
Да.
На синій тут будівлі. До мене буде, зараз на мені буде.
Блін, а в мене тип якийсь має бути тут.
Окей, окей.
Ні, не на тобі.
Зараз, зараз ми.
На синій мітці там в вікні був.
Зах... Зайди сюди, Макс. Піднімаю. Чую, бігає. В хаті. Е, в хаті всередині.
Можу гранатку кинути.
Тихо.
Кидаю. Акуратно, Слайк.
Пацани всередині. Красавчики. Значить, ще двоє осталось.
Лох.
В мене був один там. Отому має бути десь. Якщо він ще не обійшов нас.
Лошара, лошара.
Що? Що не так з цією мишкою?
Ой. Мені аж больно грати.
Педрегала, зараз продивлюсь. О, привіт, Ігор, привіт, Ігор. Е, більш-менш.
Привіт, Ігор. Silksong?
Отам бачу, отам.
Макс грав Hollow Knight? Да, Макс грав.
Да, я, я пройшов першу вже. І, ну, я чуть-чуть почти пройшов.
На тій стороні дороги двоє.
І граю зараз, проходжу Hollow Knight другий. У мене є на каналі.
А Silksong? Ти про що мав на увазі?
Де?
А ну ти вгораєш, мразь, просто вонюча, сука. А, бомбить. Починає.
Почекайте, де вони? А, вон, вон!
За того, що мені
Тут, біля мене.
Конечно, десь заходять боти ютубери просто.
Бачу.
Все, мінус.
Треба тихо.
Надюшка. Два, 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 красотка, красотка. Красотка, вони горять зараз. Сюди. О. О, поїхали, поїхали.
Вау, тихо, ні, сідай! Хочу.
По мені ак- акуратно, з коряка.
Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу туди йти.
Я не бачу, де вони.
Ні, там нормальна позиція, вон.
А бачу, воно біжить отам.
Тебе колесо простріляне.
Впав.
Ага, бачу.
Блін, а там.
Один, один
О, нок один.
Їде сюди.
раз.
Ні, не їде. Чи їде?
Отам нокнув чувачка, отам десь.
На червоній є ще біля
Там дерево.
Отам, да-да-да, це той, походу, який я
будки? А, там.
А ну, Надь, сідай.
Давай.
Давайте, під'їжджайте, я підходжу теж помаленьку. Я щас туди гранатку одну закину, мене, а ні, блін, мене мало буду кидати.
Будь обережно.
А він
Отут.
Тут нок.
дотік.
Є.
<laughs> Ой. Воу-воу-воу-воу! Що це таке, що це таке, що це таке?
Все, все, мінус. Обережно. Все?
Ззаді там.
Ага, бачу.
Я не понимаю.
На оранжевій. Грію гранату туди.
Надя, Надя, на цю сторону до мене йди.
Я тут, я в тебе.
От.
Де він? Де він?
Як він вижив?
Обережно, обережно. Отам, отам, Надь, отам, отам.
На черв... Все, бачу.
За будкою дальше.
Да-да-да, бачу.
За будкою і з- на оранжевій ще сидить.
Отут. Блін. Отут він, на синій.
Е, Надь, нок, на, я нок. Це ми приїхали, я скажу.
Блін. Я виходжу з тачки, мене хтось стр...
Я туди, блін, я йому дав, тільки не в голову дав йому.
Це вони приїхали? Да.
Да, походу.
Зараз.
Блядь, давай, давай, не, пожалуйста.
Давай, давай, лікуйся. Де вони тут?
Та не в спину, або може в спину. Кинь туди, нагрій гранату, на гранату.
Е, відійдіть, відійдіть, гранати, гранати, відійдіть.
Йобана.
Макс, Макс, отут, отут, чувачки.
Блін, яка ж ти гнида.
У мене, в мене теж типи.
По голові.
Що?
На синій, на синій він.
Та ну ти іздіваєшся, йобаний ти в рот просто.
Да-да-да, він справа. Хорош.
Щоб ти здох просто, тварь вонюча, нахуй.
Дуже течу. Дуже сильно.
Подожди, Макс, не повзи.
Макс, не рухайся. Давай.
Ходить.
Молодець. Ти ж.
Що це, блядь?
Нок тут. Я своїх тут нокаю.
Подожди, Макс.
Окей.
Я дотікаю, ще біжить.
Піднімай, Надь. Отам, отам на синій.
Ти що? Чекни, будь ласка, у нас дуже мало хп.
Чекаю, чекаю.
Лікуюся.
Дуже.
Закидають нас.
Граната.
А!
Ні-ні. Надь, відійдіть. На синій, на синій він. За каменем.
Він один, да?
Я бачу.
У
Походу.
Ну як його не дамажить?
Десь, десь.
А!
мене сі чотири.
Біжить!
Да, йо-моє, боже.
Все, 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 молодці, молодці.
На тачку, на тачку їдемо до Макса.
Ей! Я об'їжджаю, об'їжджаю. Тихенько.
Акуратно, акуратно.
Отут біжить.
Де?
Отут сквад цілий.
Дід, просто я не знаю, що це таке.
Отут, тут лоу у мене.
Піднімай Макса.
Отут.
Я не понімаю, що происходит.
Угу, угу.
Я зажимаю і
Ще один в мене.
Мінус два зробив на жовтій один.
Один остався.
Да-да-да, він один остався. Отут, на жовтій.
Зверху.
на жовтій.
Він, він сховався. Все, все, молодець. Я, я все.
Все, всі.
Фух.
А, окей, я понял.
Бачу дроп. Там війна йде. Там. Тачка їде на нас.
Тихо. Є, я виніс, виніс.
Сюди просто.
Він один був.
Да-да-да, пішов, я побіг його лутати.
Ну.
Та тут там внизу.
За туалетом сидить.
Ага.
Все, Славік, Славік, точка.
Залітає Бугаті.
О, нафіг валить.
Бачу.
Та акуратно, там він не один.
Один точно мінус. Ага, бачу, вони всі в цьому. Ага. Я бачу, бачу. Ой-ой-ой.
Отут.
Ой, їх там багато.
Ой-ой-ой.
Є дими Макса?
Воу, в смислі?
Ой-ой-ой.
Макс.
Це читер. Це чутер.
Ой, дякую.
Та ну.
Бля!
Офігеть.
Може, Макс спробуй зараз заправити чуть-чуть.
А, то не тачка, то.
Тут ще один. Чувачок, нок.
Отут. Та ти його тільки що нокнув, да?
Да-да-да-да.
Всьо, бо я по ньому вроді. Зараз я сідаю в бетер.
Давай заправляй, заправляй. Отут в зоні.
Заправляю його.
В зоні на зеленій.
Де? Є. А ні.
А як? А, всьо, заправив, заправив.
Є, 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 його завалив.
Це другого теж.
Бетера заправив, заправив бетера, всьо.
Заправив, все, супер. Треба їхати. А, ні, почекайте, у нас ще.
Все, два нока, два нока, все добре.
Гейс, let's go. <laughs>
Лейс. Лейс. Лейс, лейс.
Коротше, через це сьогодні так пізно. Це ще хорошо, що ми запустились. Дуже багато роботи насправді. Опа, золото. Подожди, щось золото, золото, золото. А ну, давай сюди аук. А ну. Ха, це, о!
О, прикольно.
Випала ця сковородка гарбузова.
Поворотка?
Да.
Нормально.
Гарбузова. Е, ми вчора Васю побачили такі. Це Вася?
Ми,
Цей бородатий мужик це Вася?
ми вчора просто так вночі насміялися, я вже ж сама теж плакала.
Та я там наче дивилися, плакали, блін. Савчик.
Я тут полутаюся, ще секунду.
Лучший. О, давай, моя моя ця, а, ай.
Так, відійдіть.
Я вісім ікс тільки візьму. І все, мені більше нічого не треба.
Давай, мені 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 нічого не треба, я чуть-чуть тільки візьму сюди. А, броня третя, о. А. <chuckles> Мені трошки трошки, мені чотири ікс тільки треба і всьо.
ФАМАС хтось буде забрати?
ФАМАС? А, хай бере.
Оце я візьму. Тут. А ну. Ти такий кривий. Та добре. Ти гімно.
За деревом тут.
Ух, все.
Все.
Е, обережно там з, з кемпів стріляють, Надь. Ми їх зараз будемо приймати.
Та нам треба зараз.
Кемпів.
А тих немає вже, да, наверху?
На якому верху, скажи?
Ну, я маю на увазі на жовті.
Не знаю. Отут, отут точно є чувачок ось на жовтій зараз.
Перебігає.
Бачу, перебіг.
Блять.
На.
По мені робить.
Дав одному раз. Зараз вони будуть звідси бігти. Просто приймаємо і все.
Ну диво, пошли.
Дав ще раз.
Зараз будуть перебігати.
Ой-ой-ой, в голову попали. У мене немає хілів. Просто.
Ти біж в зону перебігати. Перебіг він вже.
Тут вони. А. Тихо. Раз. Є мінус.
В мене, в мене, в мене, в мене. Не бачу, я не бачу.
Блін. Е, за камнем тут во.
Поняв. Зараз. Так, там нікого. Ага, бачу. Тут.
Києві вже три дня довбання обстрілу спам громаді.
Тут.
Попали.
Та ну.
Попали і...
На, я тобі скину одну.
Ти сюди. Ага.
Блять, тут проти нас що склад?
Може бути.
Один в полі, блін, був. Блять, ластову аптечку завів.
Тихо, тихо. Бачу, бачу.
Блять, ебать.
А.
Ти мені гранату кинув вже.
Так.
Буду піднімати. Хорош.
Бачу.
Ні-ні-ні.
У мене є ще. Чи нема? Добий його і достань аптечки.
Та най.
А ну.
Я зараз туди залітаю, а ти дивись. На себе взяв.
Перебіг в ангар.
Поняв? Бачу, тут він.
Отут, отут, один тут, один в ангарі.
А? Мінус.
Це ти де зніс?
Тут ще, ще біля мене. В ангарі не бачу.
Біля тебе зніс?
Да, в ангарі не бачу.
Понятно, значить.
Та все, не добивай.
За ангаром, за ангаром, за ангаром отут.
Де?
Ну як? Ну, блядь, ну він там коцаний дуже сильно.
Де?
За ангаром. Збоку. П- Перебіг уже, перебіг.
Є.
Мене щас другі знесуть.
А.
Згори.
Не встиг. Все, зараз, зараз забираю. Не, нормально, нормально. Тихо.
Е, гранату грію.
Йо-моє. Бляха.
Є ще один мінус.
Заваліть його там. Почекай, а ресалка є?
От.
Ні, нема.
Вроді все. Отут, отут один, отут, Макс.
Не все, отам люди, оту, отам люди.
Що, якщо чуєте?
Отам, отам.
Є ресалка тут.
На жовтій був.
Мітку.
Зелена ресалка є, можна.
Є ресалка?
Да.
Є?
На жовтій.
Якщо встигнете.
Ой, отут де зелені дома, чи ні?
На жовтій, на жовтій. На жовтій.
Зараз, зараз.
Зараз, зараз.
Да-да-да-да, бачу.
Макс, бо у нас тут.
З- На оранжевій, на оранжевій вже.
А, я думаю, що я це його по-дебільному стріляю.
Бачу, бачу. Блін. Що таке?
Там компенса не було ніякого.
Поняв?
Блін. А, бачу.
Там чувак. І тут ще десь. кор-
Так куди, куди?
Де? Де, скажи?
Лівіше. Там, де тачка взірвалась.
Бачу. Кружу.
Акуратно, акуратно, акуратно. Я лікуюся. Нема гранати чим кинуть туди вже. Все.
Кидаю дими, щоб перебігти, Надя, обережно.
Давай, кидай, я теж кинув.
Ау!
Давай.
Ай!
Що таке?
Ні! Це з якоїсь іншої, з іншої сторони.
З дома, з дома. Це із цього.
З кімпів, отут десь.
Е...
Тут! Отут, тут прям лежить, Макс. Прям тут лежить, став.
Та ну, йо-майо.
Ні, має хтось бути внизу.
Летіли.
Або зверху.
Давайте, я, короче, ззаді вас їду, прикриваюся вами.
Та ти що?
<laughs>
Понятно, да.
Ну от, от іменно прикриваєшся,
Я таки поняла.
Як у фор...
да.
Як у форсажі. Ну я вас теж буду прикривати. Ззаді тачка!
Тепер бачу. Макс. Тихо, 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 тихо.
Повертай, повертай. А!
Живіть, я їду до вас.
Та ну, дуже. Все, все, піднімайте. Добре, добре.
З best.
Я на таких газах утік.
Ух. Ух. Ось, з жовтої.
Ай. Ага, бачу, тихо, тихо, пожи, не, не, не.
Приймаємо. Надо, надо.
Попали.
Мінус колесо, мінус колесо. А-ха-ха-ха, це було красиво.
Уїхали?
Да, уїхали.
На жовтій зо... На жовтій зона? Блін, ні.
Він в дом, він в дом забіг. Забіг, забігає в дом, та мінус колесо. Я, походу, хтось, короче.
Бачу. Ось тут, біжить. Інсайд. Коротше.
<laughs>
Я забув, як українською просто.
На дворі. <laughs>
На даху я.
Inside. Там тип е, падає зверху, чуєте, на енк?
Я на даху.
Чи це. А, ні, це. Боже, вибачте. Це.
А у мене ще, походу, люди тут у мене є.
Ще одна ті, ще одна під'їхала до них.
Давай, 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 давай.
Зверху у нас.
Бачу.
Цілий склад до них під'їхав.
Давайте, давайте. Красавці. Оце да. Колеса пробивайте, колеса. Піднімаємося доверху, піднімаємося доверху, Макс.
Як ми вчили? Течку казати.
Е, Eight.
Ще що?
Ну, з... ще раз.
Ще одне eight і після щось.
Best aid, щось таке.
Ні-ні-ні, дивись, eight, а далі. Як ми називаємо тваринку, яка м'явкає?
Cat.
Це що таке?
Ні, ні, ми як її називаємо, українці?
Що за хуєта?
Кіт.
Ну, все. Aid kit.
Aid kit. Опа, ви поняли?
До чого це було?
Англійською aid kit.
Ну, first aid kit, але скорочено можна aid kit.
Ну, типу аптечку. I don't want... I don't have aid kit. Щось таке.
Ну так, да. Я не знаю, як вони тільки кажуть тут.
Я скоро буду... Я скоро буду листочок розпечатувати з фразами. Знаєте, як колись з кодами до джі ті ей? Я так буду.
Там ж тайна пішла.
Да, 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 в натурі нормальна тема.
<laughs> А то ж Дано вроді, ні?
І Слава буде таки сидіти з листочком і читати по листочку.
Ага.
Що, вже летить?
Ой!
Молодець, молодець.
Та їдьте, їдьте.
Красавчик.
Я тобі казала.
Це добре. Я, я поїду з вами зараз.
Він обходить її ще.
Я щось
Дивіться, що в мене.
заговорився.
Дивіться, що в мене. В мене є таке. Слайк.
Я ще й ко- ко- колеса попробивав тоці.
Слайк. Слайк.
Ні-ні, я другу взяв.
Ой, а.
Опа.
Це маска. Саморобна.
Бачиш, я рисканув. Сідай, чи що? Чи ні?
Давай. Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай. Щас прям туди.
Погнали їх.
Мінус один. Отам один.
Да.
На червоній всередині.
Ага. Давай.
Гранату, пожди, не забігай, я гранату.
Давай.
Не забігай. Ще кину гранату туди.
Флешку кинув. Ще одну флешку.
Туди кинув гранату ще.
Ще одна флешка.
Блін, мене оглушили. Не надо, не надо флешку. Все.
Мінус
Все,
Хорош.
зробив, все.
красавчики.
Далі, там типи з нижніх кемпів нас побачили. Я не знаю, де.
сорок секунд. Хоче, Макс, падай до нас сюди ще раз.
Ой, а в цього типа чуєш?
Бачу тут, типа, отут він.
Скажи.
Отут, жовта, за деревом.
І капець.
Скинув буст під собою. Сюди просто.
Все, туди його.
<laughs> Макс, падай прямо на жовту і лутай його.
Да, офігенно.
Петер визвали на вулицю. Їх прийняли.
Ну ми їх.
Давай.
Опа.
Якщо що? Як будуть бігти, ми їх приймемо. Якщо.
Де?
За деревом.
Я застряг.
Є, є, є.
Я застряг.
Ай!
Я зас...
Підніміть! Ах.
Де він?
Піднімай. Киньте дими, піднімай. Надя, БТР там.
Піднімаю.
Бачу.
Боже, як я, конечно.
А де ж той тип з ним, який був?
Блять, я всі ці, я понял.
Все, він вмер.
Акуратно, акуратно.
Він за деревом. Отута.
Тихо. Та йо-моє.
Бачу, бачу.
Яка ж ти тварина?
У
А, я не можу.
мене нема більше цих, якщо що.
Повзу в дим до Слайка.
Повзи, я чекаю там.
Окей, окей. Повзеш?
Да.
Ой, нам дуже плохо, конечно, все.
Піднімаю.
Видно дуже. А, ні, все, все бачу.
Вони їдуть на нас.
Не видно, не видно. Бачу.
Ми проти Бетера.
Да. Просто взриваємо її і все.
Двох положила.
І мене положили! Ні, я застряг в дереві!
Де він?
Ай, ну блін. Зверху, зверху. На горі, на синій, синій зверху, отам. Да-да-да-да-да. Блін, а він дивиться, він чекає.
Давай, Славік, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, на вся, на вся надія на тебе.
Забирай його, забирай, він на тебе біжить.
Та ну!
Та ну!
Ай.
Блін.
Нет.
Лабубу.
Лабубу.
Кару.
Ти що?
Лабубу взяли.
<laughs> Мені каже, мені каже учень. Короче, якщо в лабубу дев'ять зубів, значить вона дивиться за тобою.
О.
Я вже все.
Отут, отут.
Тихо. Хай їде, хай їде. Та, блядь. Капець, ну чому ми тільки одійшли і до вас тачка приїхала?
Ви. Все. Я їх мінуснув, мінуснув.
Да.
От він.
Ми на гору. Ще хтось остався?
Да, за синій. Добив його? Ти на якій добив?
Я тут добив. А на синій не бачив.
На синій?
Ні.
На синій тип. Блін.
А, є, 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 на синій, да, да, да. Десь там, тільки не можу поняти де.
Ти...
Він за чим?
Він за цією штукою червоною.
А фіг його знає.
А, бачу. Все.
Киньте мітку.
Все, туди його.
Мінус, мінус, голова мінус.
А, нормально.
Тачка.
Ми, де ми, де ми, на отут.
Де?
Я знаю, знаю, я їх тут побив.
І ті біжить, отам тіпи.
Ага, бачу. Нок.
Молодець.
Зашибісь. До нього біжить. Красавчик. Тільки просто сюди.
Ще біжить, отут.
Ще один, ще один, да-да-да-да-да.
Ой, акуратно.
Це все мінус, мінус.
Ще, ще там, ще там, ще там далі.
Обережно.
Ні-ні, тихо, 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 тихо.
Там має бути тут тип.
Тачка, тачка, оно,
В димах.
Не спішіть.
оно, оно тачка, тачка.
Де? Де? Де?
Там.
Кажіть, кажіть колір.
На зеленій.
Ага, все.
Там тіпи теж.
Угу. Ну, їм на нас.
Все, сидим тут і все.
Їм на нас. Тачка поїхала лівіше тут.
Акуратно, тут мелькнуло щось, на жовтій мелькнуло, як ото там хтось пробіг.
Куди там є от.
На синій вони, скоріше всього, на горку будуть їхати. А їм, до речі.
На жовтій були правіше. Надюш, тихенько. Отут.
Оно, оно, оно біжить.
Пропав.
Отам побіг. Ой-ой-ой.
А ви не
Блін.
Ой-ой-ой.
хочете сюди?
Куди?
На синю. На горку.
А воно, да, біля зони, можна туди в ямку.
Надь.
Туди тіпи зараз поїхали.
Тільки там треба викурювати тіпів, тільки там треба тіпів викурювати.
Давайте.
А збоку десь. Гранати десь збоку падають.
Сідай, сідай, Макс, Макс.
Ну, це хоч щось, бо тому що тут погане місце.
А, бачу!
Де?
Подождіть.
Полі?
Поле воно?
Да-да-да, тихенько, подождіть.
А воно, воно,
Отут, отут.
Мітку.
там куди, туди, куди нам їхати треба. Нас, нас, нас зможуть зараз закрити звідси, будуть іти сто процентів збоку.
А, це в димах оце?
Давайте підходимо, напевно. Бо ми можемо на тачці заїхати і нас приймуть і все. Давайте знизу
Так а що, до, до
Ну,
по полі сюдою.
тіпа цього, да?
нам треба через низ закривати цих типів і заходить в зону.
Та ліпше. Да-да-да.
Окей, добре, згодна.
У мене є граната, можу туди гранату в дим закинути.
У мене коктейлі...
Я не, тільки я от не знаю, чи там є хтось, чи ні, але я закину туди гранату.
Коктейль є.
Вони отут, Макс. Десь. Обережно.
А тут сиде.
Бачу, бачу! Тихо, акуратно, подождіть.
Де?
За камнем.
Бачила.
Донизу спустився.
А, бачу.
Не можу гранату кинути далеко.
Мілівіше. Дала трохи.
Лікуюся, у мене одна аптечка, більше аптечок. О, зона, красиво.
О, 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 дуже гарно.
О.
Виходь, виходь, виходь.
Все, є.
Хорош. Хорош, молодець.
Я зараз, я в нього аптечки жиру, бо в мене аптечок нема.
По мені стріляють. По мені стріляють зверху.
Давай сюди.
Зверху.
Да.
Акуратно.
Бачу.
На жовтій, бліна.
Він на криші чи що?
Жовтий. О, ми ще й в зоні класно зайшли.
Надь, сюди, сюди!
Не. Блін, зараз, секунду.
Нас збоку тіпи ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Бачу.
Це вони збоку?
Блядь.
Чувачок.
Да, ти його хоч.
Я його спасаю. Конечно.
Блін! Ще десь.
Обережно. Не кричи.
Мені стрьомно.
Отам ж, і ж зелена, і жовта, от там.
Кричи.
Ой-ой-ой, і збоку. Ай, я мать, отам був.
Не їм на нас зараз.
Сюди. Єсть. Давайте, давайте, їх треба пушити.
Я в зоні, я в зоні підходжу.
Їх треба запушувати і заходить в зону.
Що це за дими зліва від нас?
Там теж тіпи зліва, якщо що.
Макс, обережно.
Да, тут топає є.
Тихо, тихо, тихо. Макс, не виходь так бистро. Високо не виходь.
Я за деревом норм.
Будьте тут.
Я чекаю ліву сторону.
Ага, тут.
Ой, праву.
Я нок. Е.
Де він?
Спаси.
Кинув дим, кинув дим.
Тоже кину.
Та ну наш ви стільки димів кинули. Нормально.
Де він? За камнем?
Да, за камнем, за камнем.
Молі кину.
Кидаю туди цю зону.
Що їх крутити хіба ж? Давай.
Да-да-да-да-да, я думаю, що так і треба.
Давай.
Тихо, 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 подождіть.
Не спіши.
Не спіши, вони можуть десь лежати.
Отут. Один мінус.
Макс, де ти бачиш?
Отут. Все, сюди.
Сюди просто. Всьо.
Наконец-то. <laughs> Підніміть мене.
Фух. Наконец-то я дождався. Скільки сидів.
О.